Розчин, будемо підживляти полуницю. Вона вже якраз цвіте, молоденьку ми поки що підливаємо.
Так.
Коло неї більше треба працювати, бо щоб вона гарно на другий рік родила. Цього року вона буде мало її, але
На 10-літровий, той беремо одне літрове ведерочко розчину.
та Настуся зробила розчин такий концентрований, а тепер ми додаємо до водички, ще трошки води.
Тут вже буде більше. Чуть-чуть так ще. Відерко і ще чуть-чуть.
Чуть-чуть. Трішки.
Так. І бабця поливає
Так, я буду поливати, Настуся зразу буде загортати за мною.
своєю любимою тюпочкою з Аврори, як каже бабця.
Хто не має, бо я один раз вже поливала тим розчином, курячим послідом, а і восени обробляла кропкером. А тепер ще кропкером оброблю. Ще один раз кропкером і буде, щоб урожай був.
А розкажіть, для чого то я загортаю?
То замульчовувати треба, розрихлювати і замульчувати, щоб волога не була наверх, щоб вона була закрита.
Угу. Така робота в 4 руки.
Так, працюємо, пильнуємо, щоб мати полунички, вітамінки.
А розкажіть, як ви той робите розчин курячий послід?
А я вже розказувала.
Ще раз розкажіть.
Три, ну не цюпай поки що, бо я ще не пуляла. Три долі на 10-літрове відро. Трета частина посліду, решту вода. Потім вже воно хай перебродить добре тиждень, можна більше трошки. І знов до води три вже того розчину, до відра три відерочки літрових я даю. Три відерочка того розчину, решту води доливаю. Вимішую і поливаю. Щоб воно не згоріло, то треба так акуратненько то робити. Хай вам росте, вирощуйте, удобряйте.
Будьте здорові!
Так.